Доброго дня, любі друзі. Сьогодні у нас п'ятниця, а п'ятниця у нас що? Правильно, це день закупів. Тож, після роботи сів в своє улюблене авто та поїхав до найближчого Лідла. Люблю Lidl, це в Реді, бо там все дуже добре, організовано, розложено, пінкні ладні. Мені пасує, дуже люблю. І так, сьогодні у нас була акція. Акція у нас на такі от шльотки. Шльотки для битова у нас хімія. Береш два і отримуєш на другий сімдесят відсотків обнижки, знижки. Я завжди стараюсь так вибрати, щоб мені було більш-менш по ціні. Це коштує тринадцять, це коштує дванадцять. І так, як зазвичай найменшу вони обнижують. Але то нічого. Мені цього стане на три-чотири місяці. Так що у нас тут є ве п'ять Евкаліпт, Блу, костка туалетова. І в нас є Доместос, всім відомий, чисті. Наш туалетний утюнок. Так, що у нас ще? Як завжди, водичка. Водичка п'ятилітрова, Сагуаро. Чи найкраща водичка. Був в Чехах, порадили, п'ю і досі. Ча-, дуже часто використовую для свого улюбленого чайочку. Така водичка. Ще у нас отака водичка є. Цю я беру на роботу. На роботу шестипак. Коштує він небагато. Одна бутилочка злотий двадцять. Тобто сім двадцять. Такий шестипак на шість днів роботи. Дуже-дуже-дуже-дуже класна річ. Так. До речі, ця водичка коштує у нас два. Скільки хвилиночку? Так. два двадцять п'ять. Так. Але то мінеральна, а то у нас джерельна. Жрудлянна. Так, подивимося, що ми ще запасилися. Так, як зазвичай, люблю свою сметанку. Беру завжди дві, вісімнадцять відсотків. Просто супер, натурально. І всі кажуть, оцінюють. То не, хіба не найнатуральніша і не найліпша. Так, що у нас ще? Капуста. Сьогодні була акція. Береш капусту білу, білу. два злотих кіло.
п'ятдесят відсотків знижки. Взяв ним три кіло, мені стане ого на три тижні точно. Так, взяв ще олійку. Треба смажити. На чому смажить? Тільки така, нічого не зробиш. Олій соняшниковий. Наша соняшна олія під чужою маркою. Рафінована, так, знаю, жінка казала, то фігня, але хоч, хоч, хоч щось, хоч щось. Не буду ж я е, смажити на олівковій. Олівкову я так їм до салатику. Так. То у нас коштує сім дев'яносто дев'ять. Ну, чи, чи, чи вісім. Помідорки. Помідорки у нас мої улюблені малинові, чи як то рожеві. Вони у нас е, по ціні дев'ять кіло, тут пів кіла. Мені чотири до салатику. Ха! Хлібчик мій улюблений. Гурський. Хлібчик гурський. Для гурян. То есть горний. Тоже непогано. чотири двадцять дев'ять. Булочки мої улюблені. Булочки фітнес. Фітнес булочки такі невеличкі. З насіннячком. дев'яносто дев'ять грошей за штучку. чотири штучки. Мені якраз, якраз на вихідні того хліба. Хе-хе. Огурчики. Огірки наші. Огірочки. Огірочки теж у нас по вісім за кіло. Тут теж десь пів кіла. Або грам чотириста мені теж до салатиків. Хе-хе. Посеред тижня супер. Так, сирок мій улюблений. Сирок царський. Пілос. триста грам, десять дев'яносто дев'ять. Ну, чи одинадцять. Мені теж на тиждень до бутербродиків. Хе-хе. Саме раз. Була сьогодні знайшов то. Дуже-дуже-дуже шукав. Це у нас що? Вонтробки з курчака чи печень? Чи наша печень? Дві штучки взяв. Хе, приготую, засмажу і буде мені що їсти. Написано схов без антибіотиків. Ну, побачимо. Так, одне упакування у нас скільки? А ну, хвилиночку. Так, шість дев'яносто дев'ять, чотириста грам. сім злотих чотириста грам. Ну, трохи не дешево, але вони принаймні смачні і перевірені. Так, улюблені орішки. Орішки кешю чи нірковця. Акція один плюс один. Береш одну упаковочку і друга тобі безкоштовно. Супер. Обожаю. Улюблені мої теж коштують одинадцять дев'яносто дев'ять. Хіба так? А ну. Хвилечку. Ожешки нірковця. А, одинадцять сорок дев'ять. Так.
І ще у нас що у нас є? Творожок. Мій любі-, улюблений творожок. Чилі сир. Три упаковочки, пів упаковочки зраночку. Для м'язів, для енергії. Дуже потрібно. Для нас, дитячків, дітей бетону, то якраз, якраз запас енергії. Якраз на, на шість днів. Супер. І то все. Так, хіба то все. І то все, і трошки пакетиків натипся. Ну, мені, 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 мені. Так, так що совісний. Я со-, со-, совісний. Трошки аж три. Мені знадобиться хлібчик брати до роботи. І так у нас то все вийшло на сто один злотий. Ну, з, з, зі знижками, звісно. Скільки ми зекономили, тут нам пише, пише, що ми заощадили вісімнадцять тридцять дев'ять. О. Так, вісімнадцять тридцять дев'ять ми заощадили. Ну, трохи є, трохи є. Небагато. Так. І ще замовив собі на Алегрушку, як кажуть поляки, але дрогон. Але замовив собі е, цих улюблених батончиків. Зараз розпакуємо, подивимося. Небагато, але виходить набагато, набагато дешевше, ніж брати, купувати в магазинчику. В магазинчику вони два злотих з чимось поштучна штучка. А я взяв цілу упаковочку, велику-велику здорову по акції. Так, о, ще мені тут якийсь такий презентик. Хе. Так, пакали. І що ми тут маємо? І ми маємо тут. О! І це мені приємний бонус Пурелла. Ну, так, такі я не їм. Але хіба спробую. Але то, бачите? Бачите? Упаковка, упакування мені обійшлося в отакі от журавіна і помаранча. О, такі вони. Якраз для перекуса. Поки поляки о десятій йдуть на ро-, їсти на обід, то ми теж маємо трошки хоч щось поїсти. Бо ми, українці, за пірдалям працюємо до дванадцятої, і о дванадцятій маємо тільки перерву. Так. І ось такі. І в нас такі аж скільки-скільки. І отакі у нас з горішками. Тут з горішками, а тут у нас з ягодами. Ягодами і помаранчем. І, ну, ви зрозуміли. І п'ять горішків. Такі маленькі перекуси. шістдесят штук за шістдесят злотих. Чи по злотому. В два з чимось рази дешевше, ніж в магазині. От вам, от вам і склепчики. А так, але дорого, але як вмієш вибирати, то завжди вибереш щось смачненьке для себе. На цьому все. Па-па. Дякую. Всього найкращого. До наступних закупів. Ще побачимось.